Я тут, всім привіт! І сьогодні пограємо Slots and Daggers. Ще навіть не знаю, не дивився, це демка безкоштовна. Зайдемо, спробуємо, подивитися, що воно таке. І так, доки не забув, якщо вам подобається такий контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть якийсь гарний комент і обов'язково донайте на ЗСУ. І вйо, ми починаємо. New Game. Я ще не грав, я тільки нажав New Game, потім назад вийшов і воно пише там Continue, але насправді нема що Continue. Plains of Pain. Окей, я взагалі не знаю, що ми тут робимо. Окей, select your starting symbol. Початковий символ треба вибрати. Ржавілий ніж, 15 фізичної шкоди і X3 до критичних атак. Монетка дає нам одну монетку і критичний плюс 6, X6, перепрошую. І дерев'яний щит, який дає 20 до щита і критичний на 3. Візьмемо атаку, мабуть. Select your... Ну, як його вибрати? Потім нажміть. Окей. Ні. Як мені його вибрати? Ага, всі три треба вибрати якось. Чи що, select your... Не знаю, що я там нажимав. Три, окей. Ага, всі три треба, окей. Его, яйце якесь. Окей, stop the wheel to fight the enemy. Окей, каже, зупиніть цей, щоб битися з ворогом. Окей, монетка, щит і меч. Окей, плюс один грошей. Хто ще зрозумів? Окей, це моє здоров'я. Це мій щит. Це його здоров'я, я так розумію. Окей, грошей нам дало багато і щит добре, але ми його взагалі не... А, ні, на 13. Ага, це його наступна атака на 16 буде. Enemy health, це моє здоров'я, це зрозуміло. О, трошки захисту, трошки грошей і трошки атаки. Ага, в нього щита аж 20.
Ну, трошки зробило шкоду, у нього 70 залишилося. У, критичний. Добре, багато грошей. Я вже маю 13, щоб я знав, куди їх тратити. Було б прикольно. У, критичний. 15, 15. 45 останній, вау. Ага, окей. Це магазин, я можу щось купити. Healing spell. То буде лікувати на 20. Це багато апгрейднути. А не можна якесь це? Я б хотів би купити якусь атаку. Remove symbol from the spin wheel. Ну, то можемо цей, а цей тоді ремовнути. Окей. А я можу якось обновити? Ні. Окей, добре. Наступний ворог. А, тобто рандомно <laughs> лікує, окей, прикольно. Типу не рандомно, можна злапати, я думаю, бо чується. Ого. Він мені одразу в здоров'я дав, він мені навіть не бив через щит. Смердюк такий. Добре, грошей в мене багато. Знову два рази. Раз в щит, раз в здоров'я одразу. Я буду битися чи ні? О, нарешті, хоч раз. Хоч раз його цокну. О, зараз би не пасувало вже полікуватися. О. Два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз. На 9. А. Ну, звісно, він навалить в 23, я б'ю на 9, лікуюся. І взагалі його не б'ю чомусь. Окей. О, новий цей. 35 атак. Ну, то можна говорити тепер. Modifiers. Buy permanent upgrades for your slot machine. Окей. Point. Це що, 5 resistance attack. 10. Not in demo, not in demo, not in demo, not in demo. Окей. То я лише ці три можу купити. Окей. Буду лікувати за кожні 25 грошей. І все, я більше не маю. Окей, continue.
Не можна сюди ще. Не дійшов. Окей, візьмемо. Один, два, три. Ну окей, з яйцями швидко розберемось. <laughs> А може і ні. Може, просто будемо щит. У. Тут теж типу вибираю, наскільки сильно можна вдарити. Ай, промахнувся. Думав, швиденько так раз. Ага, не тут. Він собі щит зробив теж. Ай, та що таке? Без спішиться мені, все мені спішиться. О, 29, норм. Хоч щит йому збив. А, хотілося 3, було б цей критичний. У, норм. У, норм. Easy. А, можна ще апгрейднути? Окей, хай буде. Цей хай буде. А. Мені не вистачає грошей. У, тут ще щось є. О, це класно, вампірік, блін. Я не бачив того Power-Ups. Добре, наступний раз, якщо дійдемо. 4, блін. Це важко. О, критичний, 44, добре. Ах, не встиг трохи. Взагалі промахнувся. У, кльово. Чому так швидко, ей? Уже.
Я думаю, цей раз ми його здолаємо. О, кльово, критичний. Ну все, тут же норм. Окей. Бонус. Окей, максимум здоров'я. У мене 6 залишилося. Ніц не можу зробити, добре. Hammer Goblin. Ой-ой-ой. Угу, перепрошую. А, добре, пігнали. 3х, ого! Добре, що щит мав. Знову 3х. Бум, бум, бум. 3х на 17. Вау. Вона ще й на нього попала, але всього на 2. Ой. Вау. Надавав мені по шапці трохи. Дуже зле. Але застанем кльово. Він, мабуть. А, ні, я думаю, хід пропустить, якщо я застану. О, гарно. Він з кожним разом теж все сильніше б'є. О. Гарно, гарно. Порішали. А можна щит апгрейднути? У, lifesteal, прикольно. А це ще здоров'я збільшити. 80% що застанете, прикольно. Але 10 баксів коштує, щоб використати. 10 баксів коштує. Ну, все. Я, мабуть, щит краще покращу. Окей. Цікаво, скільки їх на одній карті, скільки ворогів. Добре. Добре. Добре, щит йому весь збили вже. Він на 49 вгашує, ого.
Добре, що ті самі б'ють. Ой-ой-ой, на 52. Де мій щит, коли він потрібен? А. Добре. Добре, кльово. Easy. Easy катка. Можна покращити. Покращимо. Візьмемо цю торбу. А, в мене грошей немає. Я хотів взяти торбу за. Ось знову є був цей вампірик. Always active. Оце кльово. Це якщо попадеться, треба обов'язково буде купити. Я хотів замінити монету на торбу, щоб більше грошей давало, але в мене немає. Якась змія. На 74 буде бити. Ой-ой-ой. Ну, правда, кому треба щит? Ну, половину здоров'я з першого. Дуже швидко воно якось літало на це. Не відреагував. Ну все, виглядає, що ми програли. Ти ж так. Game over. Стейк. Мабуть, лічить. Добре, покращимо. Добре, давайте ще одну катку по шурику зробимо і на тому будемо закруглятися. Візьмемо цей меч, мабуть. Окей, ну з яйцем легко розберемось. Угу. Добре, що він через щит не б'є, тому і щит досить таки часто випадав. О, він собі щит зробив, вау. Важко. Здається, типу, виглядає легко, але насправді важко, типу, попасти на. О. Easy. А можна покращити. 14 коштує, я маю 22. Собі краще більше здоров'я зроблю. Можливо. А, ні. А, він б'є через щит, це той мудак, блін. Його треба швидко вбити. Ліпше не промахуватись.
О. Слабо. Слабо. Добре. На 130, ого. Так, то візьмемо. Покращимо. Покращимо максимум здоров'я і покращимо щит. І монетки мені не треба. Дякую. Туц, туц, туц. Ай, слабо, слабо. Пум-пум-пум. То досить важко. Бо я знаю, що виглядає дуже легко. І всі думають, такий: "Андрій, ти що, Валера, не можеш нажати нормально в це вчасно", але воно там, воно. І воно постійно по-різному здається, воно не має одну і ту саму швидкість. Угу. Дякую. Окей. Окей. Тут наче однаково було. Треба більше слухати, ніж дивитися. Так, треба critical. Раз. Два. А, добре. Але вистачило. Окей, грошей у нас багато, можна поки. О! Оце я хотів. Так. Use per turn 7. Маю 24. Можу ці два взяти. Або можу взяти ці два. Так, візьмемо здоров'я і візьмемо. Щоб, в принципі, було більше атаки. Він же має щита 100. Окей. Окей. Так, тут треба слухати більше, і тоді буде виходити. А, ні, тут воно. Played me. Окей. Окей. Добре. Easy. Так, що у нас по грошам? 11 можна покращити ці. О, булава якась.
О, най буде. Знову ця змія, блін. Ага, булавою теж так треба цілитись. Ого! 74! О, застанув, кльово. А де мій щит? Мені взагалі щит не випадає. Ого, ей, ей, ей! Заспокойся. Що так швидко? Де мій щит дівся? Полікувалась, ну да. Що ще? О, нарешті. А він валить на 100. Це взагалі, типу, погано б'є, мені не подобається булава. Треба буде її позбутися, якщо випаде шанс. Промахнувся. Game over! Добре. Така от гра комусь. О, Poison Blade, окей. Якийсь отруйний. Отруйний ніж нам дали. Добре, так, кому сподобалась гра, заходьте, гра називається Coins and Daggers чи щось таке. Slots and Daggers, о. Та, демо безкоштовне, кому сподобалось, заходьте, грайте. Якщо ви додивилися аж до сюди, то я думаю, вам треба підписатися на канал, кляснути на вподобайку і написати якийсь гарний комент. І обов'язково донатим на ЗСУ. Все, всім па-па.